Він жив так довго, що його називали безсмертним. У той час, як інші фараони встигали лише збудувати гробницю, він збудував імперію. Коли вороги чули його ім'я, вони залишали поле бою. Він відомий як герой битви при Кадеші проти хетів. Насправді бій закінчився нічиєю, але він наказав вирізбити сцени своєї перемоги по всьому Єгипту. І всі повірили в це. Замість нескінченної війни з хетами він підписав з ними перший у світі відомий міжнародний мирний договір, текст якого зберігся донині. Коли друзі приходили до палацу, губилися в його залах. Його ім'я було висічене буквально по всьому Єгипту, навіть на статуях попередніх фараонів. Він просто перерізьблював їх і приписував собі. Він мав понад сто дружин, більше ста п'ятдесяти дітей. Більшість дружин були символічним союзу, але лише одну він назвав коханою. Її лик він викарбував на стінах храму. Надпис на її гробниці «Та, заради якої сходить сонце». Її ім'я звучало в піснях, а його у прокляттях і молитвах. Він пережив своїх дітей, став богом ще за життя. Його мумія має справжні риси, його зуби, його зморшки. Ти можеш подивитись йому в очі. Це був Рамзес Великий.